Вітаю вас, друзі, Олексій Ляшенко і ще в дорозі, і ще в путі, ще в роботі. Ну, працювати теж потрібно і в іншій галузі. Намагаємося щось наладити, намагаємося щось повернути, намагаємося щось робити, щось зробити. Розумієте, життя то триває, життя йде і воно йде. Але ми будемо говорити про наші справи. А ми сьогодні поговоримо про Львів, про обстріли Львову, про фейки, які Росія про Львов каже, про ті фейки, які Росія каже про Львів, друзі. А вони кажуть, дійсно кажуть неймовірні фейки. І поговоримо ми також з вами про наші полонені приїхали. І Садовому можна продавати чужу землю. Це також дуже цікаво. Це також ці теми ми затронемо, ще деякі. А почнемо ми з вами з того, що вчора в моєму Волновахському зараз районі, мій то Великоновосілківський був, але він війшов до Волновахського, було пряме попадання в районну адміністрацію з прапорами Російської Федерації. Що там перевірити, скільки там чого, як іде, ми не можемо, тому що це все-таки окупована частина. Ну, нічого, нічого, нічого. Головне, що ми зробили це. Головне, що ми зробили, а для того, щоб ми це могли робити, наші хлопці повинні отримувати від нас всіляку допомогу, всіляку допомогу, друзі. І ви це робите, і ми це робимо, і хлопці наші роблять. Заходьте до Петра, до Салами на Фейсбуці, дивіться, що вони роблять, як вони роблять. Він там виставляє багато цікавих відео. В неділю ми, мабуть, з ним запишемо розмову. Є теми інтересні, цікаві, поговоримо. Зараз я хочу подякувати за ваші донати Маслову Валерію, Вєтровій Валентині і Буле Фабер Ользі на PayPal задонатила. Величезна вам подяка, Ольга. Це постійно, здається, з Ізраїля, якщо я не помиляюся, вибачте. Ну, здається, звідтіля. Так що йдемо далі. Сьогодні відбувся черговий обмін. Ви ж бачите, він регулярний, це нормально, це класно, це добре. Поміняли ми 45 наших полонених. Це військові Збройних сил України, Національної гвардії, цивільний співробітник Азовсталі, цивільний співробітник, та теробороновець з Херсону. Ну, ви бачили ці кадри, ви бачили ці фото, де люди прямо цілують землю, де наші хлопці повернулися, де наші хлопці з землею цілують землю. Це до серця, знаєте, це до серця, друзі. Це таке щось неймовірне. Ставлю лампа, це в номері, ну і вже як получається, як виходить. Ну і ще одна цікава ситуація. Так, ну, дуже скандальна кримінальна справа мера Львова Андрія Садового про те, що він в 16-му році продав <laughs> частному інвестору землю, яка принадлежала сусідньому, не його землю, сусідній громаді, зовсім не його земля. Відкрили уголовну справу. І ось зараз тільки перевірили, подивилися, а воно закрито. Та справа уголовна закрита. Садовому можна продавати землю в Києві, Садовому можна продавати землю в Донецькій області, в Одеській, ну там ближче, в Івано-Франківській, в Волинській. Це що? Ну це що? От ми кажемо, Зеленський гад, Зеленський нічого не робить, Зеленський не зможе. І обираємо Садових. Ну, я не знаю, у мене за ці 2 дні і розмов стільки з людьми було. Ну, я бачу, що люди десь задумуються. Переконати тяжко, але десь задумуються. Люди десь задумуються, що ми живемо в державі, яка корупцію зробила своєю державною системою життя. У нас система держави – це корупція. І ми всі в цій корупції приймаємо участь. Так, різними способами, різними. Хтось грошима, хтось іншим, хтось іншим, хтось панібратством, хтось кумовством. Розумієте? Так воно зроблено. Так воно у нас є. І ми обурюємося. Ось ми обурюємося. І в той же час в своєму житті неодноразово приймали участь в цій корупції. Да? Де б це не було. Навіть, повірте мені, не бачучи, не помічаючи, будь-який тракторист міг приймати участь, коли йому щось потрібно, коли йому щось треба, коли йому щось десь. Ви ж розумієте, корупція, навіть шоколадка. Я кажу, є шоколадка – це подяка, а є шоколадка – це корупція. Коли ти приходиш і спочатку даєш шоколадку, а потім йдеш на прийом, неважливо до кого, навіть до лікаря, Це корупція. А коли ти прийшов, як потрібно, по запису чи ще якось, пішов на прийом, і тобі сподобалось, і ти купив шоколадку, оце подяка. А ми настільки зав'язані, ми кажемо, хто буде вирішувати, як буде вирішувати, треба знімати суддю. Давайте знімемо суддю. Давайте знімемо цього суддю, цього суддю, цього суддю. І кого туди поставимо? Того, того і того. Так вони також працювали в суді і працюють. Їхні родичі працювали, або діти прийшли працювати. І вони прийдуть на ці місця, і вони знову будуть робити те, що робили. От каже президент, що таке ми не садимо за корупцію, а сидять на нараді там прокурор, суддя, там, слідчий, ще хтось. Ух, дав, дав! Виходять вони, дивляться. Да, ну що, ну, президент нормальний? Та ні, ну наче нормальний, ну може щось знайшло. Що будемо робити? А давай нічого не будемо робити. А давай нічого не будемо робити. І пішли. Через місяць знову нарада, президент, ну що у вас там? Я же давав вам доручення, просив вас, сварив, щоб... А один там, один шустрий встає. Це я приклад. Вони такі скрізь. Це приклад. Ні-ні-ні, да, ми там спіймали одного, да, там є, ми будемо його садити, все нормально. Все нормально, хорошо, все в порядку. Виходять, слухай, треба когось брати. Прибігають там і якогось там мокренька визивають. Ну, пам'ятаєш, тебе там щось ловили, там відпустили, те-то, те-то. Слухай, тут президент твоє ім'я назвав. Тут президент хоче твоєї крові. Хоча президент і знати не знає цього мокренька. Мокренько, як президент? А що? Ну, давай так ми зробимо. Ми зараз тебе начебто візьмемо, а ми тебе засудимо з виправним сроком, ми тобі не значимо там займати, ти будеш як працював, працював, виправний срок, дамо тобі 5 років, 3 роки виправний, і все нормально, і ми все порішали, і все нормально. Ну, слухай, тут же ж надо ж, це от, к прикладу, прийшов туди прокурор і каже, це ж надо і слідчому, це ж ну вони ж теж щось, ти принеси там якийсь мільйончик. Як мільйон? Та ви ж уже... Та ні, ну давай. Давай, і ми тобі все зробимо нормально. Все зробили, все це. Знову нарада у президента. Випитає президент, ну що там? Ну як що? Мокренько посадили на 5 років. Он, ну посадили, далі що? А там у нас ще є Іваненко, Свистун, той-то, той-то. Отак працює у нас вся система в державі, друзі. І всі ми в ній задіяні. Там суддя, там прокурор, там слідчий, там поліцейський. Іде на нижчий рівень, іде навіть один голова райради, якщо він дуже чесний, або з сільської ради, вони не викорінять корупцію.
Тільки поки люди не візьмуться і люди не зрозуміють. Або ми будемо так жити. Йдемо далі. Ну, Міністерство оборони Росії заявляє, ви ж знаєте, що у Львові загибли, там страшне, знову по общежиттям, по домам, заявляє, що целью сегодняшнего удара, это, да, вот ночью, по резервам Украины стали западная техника, боевики на территории военной академии во Львове, заявил РИА Новости, источник Минобороны. Да? Ну, я так вважаю, що да, це бойовики для них, да, це іноземні фахівці, там, наші військовослужбовці, це 32-літня Анастасія, да? Це її мати 60-річна, які загинули, це 63-річна Ірина і 35-річний її син Михаїл. Так? Оце бойовики, оце іноземці, оце. Слухай, які вони цинічні і які вони все-таки, друзі, у нас гидотні. Я вам чесно кажу, вони просто гидотні. Так, про що ми з вами ще не поговорили, друзі? По Львову ми поговорили, про те, що справу закрили, про обмін ми з вами поговорили. Ну, начебто про все, да? Ну, що ще у нас? У нас ще є цікавинки тут, знаєте, які? Я вам скажу, президент же ж Болгарії, да, з цього потрібно було починати, вибачте. Президент Болгарії підписав багато низку документів з болгарським президентом і урядом, а головне підписали те, що Болгарія підтримує вступ України в НАТО. Підтримує вступ України в НАТО, друзі. Ну, ось такі у нас сьогодні, ну, новини, да? Ну і ще про харківських залізничників я забув сказати. Ось там харківські залізничники, да? За інформацією НБУ, вони викрили начальника виробничого підрозділу Харківська дистанція колії Альберта Проценка та його заступника Віталія Туманова. А що вони робили? Ці залізничники, друзі, просто-напросто отримували з державного резерву нові рейки для залізниці, да? Для екстреного ремонту пошкодженої залізниці, щоб доставляти нашим воїнам, нашій армії боєприпаси, техніку по залізниці, да? І щоб залізничні артерії працювали, друзі. А вони отримували нові, але нові вони продавали в приватні руки, ще кудись, а туди ставили старі.
Розумієте? Старі, які також не витримували і на цьому заробляли. І зараз їм світить до 12 років за ґратами. Слідкуємо за цією ситуацією. Те, що я вже казав, за чим ми слідкуємо, ми слідкуємо за Князєвим. Так, ми слідкуємо ще там пару у нас справ є. І за це, щоб воно було показано. Підписуйтесь, друзі, на мій канал. І якщо вам подобається, розповсюджуйте, тому що ваше розповсюдження зараз це те, що у мене є. Більше у мене немає нічого, тільки ваше розповсюдження. І тоді мій канал побачить більше. Підписуйтесь на український YouTube, підтримуйте український YouTube или YouTube, не лізьте до Російської Федерації. Будь-яке нажимання кнопки, включаючи будь-кого подобається вам чи ні, Фейгін, Карпови, Латиніни і навіть ці наші, які працюють з ними, з усіма, да, вони дають їм перегляди, вони дають їм заробітки, вони дають їм монетизацію, а вони все це платять в бюджет Російської Федерації, тому що вони не закрили фінансову, я пояснюю це періодично, діяльність, і всі ваші тицнув кнопочку, да, включив їх дивитись, це ви купуєте кулю для нашого військового чи військової. Вибачте, що я так різко, але це правда. І це нам потрібно знати. Так що підтримуйте українців, будь-яких українців. Українці хоча б ті, які платять в бюджет України. Це ваша пенсія, це наша вода, це все інше. Так, да, у нас корупціонери. Так, да, у нас будуть красти. Але все одно це в наш бюджет, а корупціонерам треба обрубувати, заважати, не давати. Це інша справа. А в Росії також і корупціонери, і їхня злочинна армія, і їхні вбивці, і так далі. Так що, друзі, я вам надоїв. До завтра. Я не знаю, навіть 5 хвилин зможу я записати чи ні. Я постараюсь записати 5 хвилин. Україна переможе.